Розділ 15 І бачив я інше знамено на небі велике та дивне, сім анголів, що сім кар вони мали, бо ними кінчався гнів Божий. І я бачив щось, ніби як море скляне з огнем перемішане. А ті, що перемогли звірину та образа його. І знамено його, і число його ймення стояли на морі склянім та мали гусла Божі, і співали вони пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця говорячи. Великі та дивені діла твої, о Господи, Боже Вседержителю, справедливі й правдиві дороги Твої, о царю святих! Хто тебе, Господи, не побоїться, та ймення Твого не прославить, бо один ти святий, бо народи всі прийдуть та вклоняться перед тобою, бо з'явилися суди твої. А по цьому я глянув, і ось відчинився храм з Кинії, свідчення в небі. І сім ангелів вийшли з храму, і сім карвони мали. Вони були вдягнені в шатильняні чисті й ясні, і підперезані довкола грудей золотими поясами. І одна з чотирьох тих тварин дала сімом анголам сім чаш золотих, наповнених гніву Бога, що живе по вік віку. і храм Переповнився димом від Божої слави і від сили Його. Та до храму ніхто не спромігся ввійти, аж поки не скінчилися ті сім кар сімох анголів».